Пенсіонерка пані Валентина обурена підняттям тарифів у міському транспорті. Минулого тижня жінка платила за проїзд 3 гривні. Цього тижня ціна зросла до 4 гривень. Надвірнянка каже, без жодних пояснень водії повідомили пасажирів про факт підняття ціни. Пасажирка зізнається, це знущання над людьми, які і так ледве виживають.
Чого так підняли, на якій основі? Нема. Вивезли табличку, ціна 4 гривні, все. Для пенсіонерів накладно. Одну зупинку 4 гривні, назад 4, та й майже десятка, як приїхати на базар із базару. Я, наприклад, недовільна таким.
Від підвищення цін на проїзд у міському транспорті надвірнянці не у захваті. Окрім підняття тарифів, люди скаржаться і на умови в транспортних засобах, хочуть їздити комфортно та безпечно.
По-перше, людей набирають, що на одній нозі приходиться деколи стояти, умов ніяких нема. Ну, що я можу сказати? Стан нікудишній. Треба давно вже міняти. Ці автобуси розсипаються на ходу, стукотить, грюкотить, боїшся, щоб доїхати. Ну, це обдираловка. Люди і так збідніли, грошей не вистачає ні на їду, ні на що. Це винищення йде, знищення нації.
Водії, в свою чергу, підняття ціни проїзду у громадському транспорті пояснюють наступним чином.
Ну а що ви мене питаєте? Що я підняв ціни? То я ж не піднімав ціни, ні? Ну я водій просто.
Основна їхня мотивація, от є їхня заява, вони тут дуже коротко написали: прошу погодити підняття тарифу на проїзд, вартість 4 гривні на автобусних маршрутах загального користування по місту Надвірна з 30.01.2017 року у зв'язку з важкою фінансово-економічною ситуацією в державі та кризовою ситуацією на ринку транспортних перевезень і підвищенням вартості палива та збільшенням мінімальної заробітної плати у 2,6 рази.
У міській раді кажуть, підняття тарифів у громадському транспорті є незаконним. Перевізники подали своє економічне обґрунтування на підвищення цін та вирішувати долю підняття будуть на сесії депутати міської ради. Хто ж переступить межу порядку і законності, будуть покарані.
У нас проводився у 2015 році конкурс, вони були визначені переможцями по цих маршрутах і була з ними укладена угода, де чітко записано, от я вам зачитаю: вартість проїзду пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, вказаних в пункті 1.1 договору, встановлюється в розмірі 2 гривні за один рейс. Для студентів денної форми навчання в період з 1 вересня по 1 липня встановлюється пільговий тариф гривню 50 без бюджетної компенсації. Питання збільшення вартості проїзду погоджується виключно Надвірнянською міською радою, про що приймається відповідне рішення. 9 вересня 2015 року рішенням сесії міської ради були затверджені нові тарифи, тобто було затверджено 3 гривні для всіх перевезень і так само було там передбачено 2,50 для студентів, які їздять, ну, під час навчання, тобто надавалася пільга 2,50. Таким чином, на нинішній день вартість проїзду 4 гривні, вона є незаконна. Вчора відправили претензію, ми готові, якщо це питання не буде врегульовано, значить ми актуємо цю справу і Подаємо до суду про розірвання договору на пасажирське перевезення.
Питання підняття тарифів ретельно вивчать та розглянуть на депутатських комісіях. Рішення прийматиме сесія міської ради. А поки засідання сесії не відбулося, у міській раді просять надвірнянців не приставати на умови перевізників, а платити за проїзд, як і раніше, 3 гривні.
Буде у нас бюджетна комісія, вона буде це вивчати, і чи обґрунтовано то їхні 4 гривні, чи не обґрунтовано, це має сказати комісія. Після цього має затвердити відповідне рішення сесії. Наголошую для всіх мешканців міста, які користуються пасажирським перевезенням, що вони повинні платити по 3 гривні. І те, що з них вимагають 4 гривні, це є на сьогодні незаконно.